IP Office розпочав низку заходів, пов'язаних з інноваціями. І от один з прикладів, який сьогодні проходить, це IP and Innovation для науки і бізнесу. Захід, який спрямований на те, щоб показати розробникам, показати стартапам, які сьогодні тут присутні, як масштабувати свої проекти, як працювати з ресурсами, як можна виходити на грантові програми, як працювати взагалі з бізнесами. І це такі великі кейси, які допомагають на майбутнє навчатися. Сьогодні презентувалась проєкт української інноваційної візії, і ми бачимо, які амбітні плани в нас ставить держава перед собою, що ми хочемо досягти, але ми бачимо і величезні можливості, які можуть бути реалізовані за цей час. Це лише один з елементів інноваційної політики, яка нарешті в Україні реалізовується спільно, реалізовується різними урядовими інституціями, різними публічними інституціями, громадським сектором. Ми всі розуміємо, що виключно за інноваціями майбутнє.
Вважаю, що такі заходи надзвичайно важливі, тому що насправді ми всі, ну, всі, я маю на увазі ті, хто опікується наукою, знаннями, інноваціями, так чи інакше перебуваємо в пошуку якоїсь оптимальної моделі, яким чином зробити так, щоб, по-перше, кількість і якість інновацій на рівні університетської науки, на рівні державної науки, вона постійно зростала, але саме головне питання, яке перед нами постає, це яким чином конвертувати їх вже, ну, умовно кажучи, спрощу в бізнес. Да?
Мені дуже подобається, що є наголос на те, що потрібно вибудовувати повагу до науки в громадянському суспільстві. Це вкрай важливо. Важливі історії успіху таких стартапів, як сьогодні були представлені з академічним та університетським корінням, тому що саме інновації рухають наш світ вперед. В наш час, да, ми маємо наближати нашу перемогу, і є реально дуже багато проєктів університетських, наукових, які здатні це зробити.
Участь у проєкті Lab2Market дала нам певні консультації з фахівцями різних галузей. Ми познайомилися з певними експертами щодо маркетингу, щодо просування медичних виробів, щодо заключення ліцензійних умов з державними установами. Це дуже необхідна інформація для нас, як для проєкту.
Чому важливо брати участь в таких проєктах, особливо сьогоденні? Тому що є запит на створення різних наукових досліджень, і науковці їх роблять і створюють, але вони не до кінця знають, як можна комерціалізувати це дослідження. Саме така програма, як Lab2Market, і конкретно і такі заходи, і фінали таких конкурсів допомагають зрозуміти, навчити науковців, а все ж таки, як можна комерціалізувати своє дослідження. Що це не просто лабораторне дослідження в університеті, а це можливість створення бізнесу, створення підприємства, заробляння додаткових коштів.
Україна, маючи дуже багато талантів, маючи прекрасну наукову базу, просто зобов'язана розвивати технологічний бізнес у себе тут, в наших містах, в Україні. Наукові установи, університети українські мають величезний потенціал, і їм якраз потрібна ця допомога з навчанням, як з наукової розробки від теоретичних досліджень певних перейти до практичних застосувань науки. Для нас, наприклад, ця програма була дуже вдалою якраз в цьому плані, в плані, що нам підказали, яким чином можна розвивати науковий проект, яким чином із наукового проекту можна зробити технологічний бізнес, який був би цікавий по всьому світу. Нам показали наші можливості, коли ми можемо, зробивши продукт в Україні, запропонувати його і бути конкурентними на ринках Європи і ринках США. І ми вам дуже вдячні проекту Lab2Market за таку можливість, за навчання, за допомогу і, я впевнений, і подальшу підтримку нас.
Однозначно потрібні такі заходи для того, щоб робити інноваційний розвиток. І в першу чергу для того, щоб залучати туди молодь. Для мене, для частини нашої команди, це був перша така проба пера. Як ви бачите, вона видалася вдалою. Шлях був важким. Не одразу вписалися ми в формат, прийшлось добре попрацювати, тому що, як ви бачили, на відміну від усіх інших, у нас науково-дослідний стартап, але ми змогли подолати цю дорогу. Саме головне, що ми як команда працювали. Безумовно, підтримка нашого вишу, так, вона надала нам сил для того, щоб здобути перемогу. Сподіваємося, що це початок великого шляху.